У НАТО розглядають часткове закриття неба над Україною. Про це повідомляє німецьке видання Bild. Мова йде про західні області, де планують проводити навчання ЗСУ. Таку пропозицію підтримало аж 6 країн НАТО, а саме Естонія, Литва, Польща, Франція, Канада та Великобританія. А от, по суті, одні з головних гравців Альянсу, тобто США та Німеччина, виступають проти цього. В принципі, зараз немає точного і чіткого бачення, як це буде на практиці, і чи буде це взагалі. Але сам факт таких розмов вже радує. Союзники також обговорюють можливість направлення своїх інструкторів в Україну, щоб зекономити, так би мовити, власні кошти на навчаннях наших солдат за кордоном. З цього приводу, до речі, Сирський вже опублікував інформацію, що на це готова, зокрема, Франція. Сирським вже навіть підписані відповідні документи, як він сам про це повідомив у своїх соцмережах. Але найцікавішим тут є питання щодо можливості доставки західної зброї прямо до лінії фронту, а не як це було раніше, лише до українського кордону. А далі, як то кажуть, ви самі. За інформацією із видання Bild, на таке нібито готові у майбутньому такі країни НАТО, як Великобританія, Канада та Естонія. З цього приводу наразі у декількох західних країнах розробляються концепції передової логістики. Та найцікавішим тут є питання, а що власне буде, якщо росіяни вдарять по цих колонах чи вагонах західної техніки, які будуть доставлятись європейцями, представниками країн НАТО? Чи не буде це в такому разі те, чого так боїться Шольц? Чи не буде це прямою участю у війні? І що в такому разі буде робити НАТО? Знаєте, багато питань і дуже мало відповідей. Адже, як видно із останніх подій, НАТО, а власне країни, які туди входять, поводять себе дуже пасивно і дуже нерішуче. Ну, звісно, якщо мова не йде про збиття іранських ракет над Ізраїлем. Тоді вони всі герої, а як прикрити небо над Україною, то відразу знаходяться тисячі причин і відмазок. Не зовсім розумію логіку Заходу у цьому разі, адже у Ірана також є ядерна зброя, як і у Росії. І чомусь це нікого не налякало, коли справа дійшла до збиття іранських ракет. НАТО і Захід зараз загалом здаються настільки м'якотілими, що диктаторські та антидемократичні режими відчувають себе краще, як ніколи. У зв'язку із цим, до речі, також активізувався і Китай у своїх апетитах на Тайвань. Наразі відомо, що Китай активно займається підготовкою флоту для вторгнення на Тайвань.
Для цього планується використовувати як військові, так і навіть цивільні судна. Це, зокрема, спричинено нестачею у нападників десантних кораблів амфібій, які б забезпечили масштабне вторгнення. Як то кажуть, будуть брати кількістю, а не якістю, як в старі, недобрі радянські часи, жуківськими методами. Не дарма ж, бо там також комуністи при владі. До речі, про інших комуністів, які себе лиш так не називають. Росіяни також користуються слабкістю Заходу, верніше його нерішучістю. І не дивлячись на розпочату операцію під Харковом, готуються тим часом і до вторгнення із боку Сумщини. Але, звісно ж, сил у них не вистачить, щоб досягнути тут якогось стратегічного чи навіть тактичного успіху. Та все ж лиха вони завдадуть. Бо, по-перше, буде страждати прикордоння, яке і зараз постійно потерпає від обстрілів. А по-друге, цими маневрами вони відволічуть наші сили оборони, які у нас і так в дефіциті. Оскільки, як я неодноразово наголошував, у нас в рази менше людей, ніж в Росії. Тож питання лише в тому, чи набереться все-таки Захід рішучості, а власне Америка, Німеччина, щоб дозволити Україні гатити західною зброєю по росіянах на їх же території. Бо це трохи нечесно виходить, коли у тебе прямо на очах розгортаються пускові установки, розгортаються військові угруповання, які націлені на тебе, а тобі по них не можна бити, бо хтось там боїться якоїсь ескалації, яка так чи інакше і так відбувається постійно і з боку Росії, що б ми чи наші союзники не робили. Та все ж Україна зараз готує все-таки відповідні операції з нанесення ударів в глибокому тилу Росії. Мова йде про ракети. Про це свідчать нещодавні удари по РЛС в тилу ворога з використанням наших безпілотників. І знаєте, судячи із уражених нами цілей ворога, все виглядає так, ніби наші ракети точно полетять на територію ворога. Питання лише коли. Чекаємо на добро від союзників щодо дозволу бити їхньою зброєю. Ну або ж, можливо, в Україні вже є своя потужна ракетна програма, результати якої ми скоро зможемо побачити. Подивимось, подивимось. Ну а я вас закликаю тим часом підписуватись, ставити лайк цьому відео, коментувати це відео, ділитися своїми думками і поглядами щодо цього. Цікава також ваша позиція. Ну і, звісно, бережіть себе.